Усім привіт! Сьогодні дивимось новинку від компанії Blackview, наскільки я пам'ятаю, тому що я не пам'ятаю, що саме конкретно в цій коробці. По назві ви вже побачили, а як часто буває, я ще не знаю, що тут, тому прямо зараз ми це і подивимось, що тут знаходиться. Але тут якась новинка, однозначно і логічно. Зараз подивимося, що це таке. А це у нас смартфон захищений. Я чомусь думав, що мені планшет перший має прийти, але прийшов смартфон. Щоб ви розуміли, цю розпаковочку я знімаю ще дев'ятнадцятого грудня. Так, смартфон B V дев'яносто три два нуль, версія Pro. В Pro версії у нас трошки помінявся дизайн, з'явився другий екранчик позаду. Ну, але кардинально смартфон не поміняв своїх характеристик, і це круто. На жаль, я не знаю, яка буде стартова ціна зараз в цього апарату. Моя ціль цього відео просто показати вам і разом з вами подивитись, що це за смартфон вживу. Тож давайте відкривати його далі і будемо ознайомлюватися. Взагалі, дев'яносто три два нуль модель мені дуже сподобалась. Якщо ви бачили мої топи захищених смартфонів, то цю модель ви там також бачили. Я думаю, що Pro-версія, вона також навряд чи омине стороною ту ж саму участь, що у нас в дев'яносто три два нуль. Тож, комплектація максимальний мінімум, як завжди в таких смартфонах Blackview. Type-C, Type-C у нас кабель. Блок, знову ж таки, не найпотужніший. Блок у нас скільки? тридцять три? Так, тридцять три вати у нас блочок. Ну і дістаємо сам смартфончик. А, тут, до речі, є інструкція, скріпка і отакий от ще ремінець. Ось такий ремінець. Це приємно. Це приємно, дійсно. Він тут великий, міцний, трошки цікавіше виглядає, скажу чесно, ніж в Юліфонів. В Юліфоні він прям якийсь такий, наче дитячий. Тут цікавіше. Так, сам смартфон дістаю. Дістаю, дістаю. І ось як він виглядає. Тобто корпус взяли той же самий, що і в Blackview дев'яносто три два нуль. Але замість, бачите, на задній панелі вона повністю перер-, перепрацьована. Тут у нас подвійна камера, подвійний спалах і по центру з'явився дисплей. Наскільки я пам'ятаю по рекламним, м, постам на сайті компанії Blackview, то цей дисплей має бути трошки більш багатофункціональнішим, ніж зазвичай нам дають в смартфонах. Це було б цікаво. Що по корпусу? Кнопка, яка налаштовується, слот для сімок, кнопка регулювання гучності, блокування, ліхтарик, тільки ліхтарик, по-моєму, буде. Е, лазерного далекоміра вже, мабуть, не буде. А може я й помиляюсь, поки що також, знаєте, невідомо. Е, кріплення для шнурочку, динамік, Type-C. Все. Те ж саме, що в дев'яносто третій моделі. п'ятнадцять тисяч баночка тут, міліампер годин, дуже непоганий акум. Ну і давайте запускати. Подивимось, може щось по менюшці змінили. Може щось ще цікавіше побачимо. Треба запускати.
До речі, навіть в процесі налаштування я вже бачу, наскільки тут насичені кольори. От в мене таке відчуття, що тут AMOLED, хоча Blackview скрізь каже, що це ай пі ес. От реально, дуже приємні кольори. Так, смартфон у нас запускається. Майже запустився і запустився. Досить швидко, я вам скажу, запустився. І відразу він працює геть нормально. Одну штуку я повинен сказати, напевно, тут я не розумію, чому смартфони дев'яносто три два нуль і, по-моєму, ще якийсь смартфон у Blackview, вони приходять уже з встановленими російськими додатками. Я маю на увазі Яндекс.Браузер, Яндекс.Карти, ну і сам Яндекс, пошукова система. Незрозуміло чому, більшість планшетів Blackview і так далі, воно все приходить на звичайній прошивці, але тут інтегрований Яндекс. Тобто, коли ви берете цей смартфон, то першу справу, яку ви повинні зробити, це просто відразу це все звідси повидаляти. Чим і займемось прямо зараз. Так, все зайве начебто ми повидаляли. Тепер подивимось, що у нас за смартфон. Скажу відразу, я бачу, що тут дуже непоганий дисплей, як по яскравості, так і по кольору передачі. Ну, прям супер-супер. Дивіться, на якій яскравості ми будемо з вами знімати розпаковку. Тому що її вистачає. От її реально вистачає. Тут хороший яскравий дисплей. Давайте ми в нього, до речі, зайдемо. Поставимо зразу частоту оновлення побільше. Так, у нас стоїть шістдесят, бачите, також треба заходити, як купуєте смартфон, зразу ставити собі сто двадцять. сто двадцять це вже не шістдесят, це вже набагато плавніше, це прям набагато приємніше і по відчуттям сам смартфон наче починає шустріше працювати. Тому рекомендую, якщо ваш смартфон підтримує сто двадцять, ставте сто двадцять. Нічого страшного з батарейкою у вас не буде, буде тримати все одно нормально. Так, пункт Backscreen, це у нас задній дисплей. Як завжди, я не хочу на розпакуванні багато часу йому приділяти, тому що тут треба розбиратися, треба клацати, щоб потім вам нормально, чітко і коротко, зжато видати всю інформацію з приводу цього дисплею. Це все у нас вже буде на повному огляді. Дисплей у нас сенсорний, як бачите. Багато тут різних функцій є. Компас, який поки що неправильно показує, але з цим розберемося. Щось він геть промазує, але він, бачите, намагається, намагається. Ну, в принципі, майже точно почав показувати. Добре, я думаю, його ще треба відкалібрувати буде. Коротше, другий дисплейчик у нас присутній. Що у нас по камері? Заходимо в камеру. Налаштування. Розмір фото тут шістнадцять. Ага, значить, окремо має бути режим, там, де буде більше мегапікселів. А де ж той режим у нас? Щось я його не можу знайти. Так, щось мало мегапікселів. Чому шістнадцять? Так, незрозуміло чому, але тут тільки шістнадцять мегапікселів. Треба розбиратися. Ні, окремого режиму тут немає. Але ж не може бути ця камера на шістнадцять мегапікселів, правда ж?
Зазвичай, коли отримуєш такі от нові смартфони, їх треба ще підключити до Wi-Fi, поклацати ними щось там. І тоді, коли обнова прилетить уже якась, то тоді зазвичай все стає краще, ніж було. Тому зараз я нічого не буду казати поганого про цей смартфон, тому що просто незрозуміло реально, як він буде насправді працювати. Щодо відео, має бути стабілізація, і так, вона тут присутня, стабільність написано. Ну, так, головне стабільність. Нічний режим. Це просто не нічна зйомка, а просто звичайний нічний режимчик. Ну і в режимі більше в нас, бачите, макрокамера. Тут у нас окремо макрокамера, так? Так. Я думаю, що по камері цей апарат вас точно не буде розчаровувати, тому що звичайний Blackview дев'яносто три двадцять нуль мене взагалі не розчарував. Класна модель, як то кажуть, всім рекомендую. Передача кольорів наскільки приємна, я не знаю, чи видно вам, ну але не хочеться якісь інші бренди, знаєте, опускати, але от береш оцей смартфон і береш, наприклад, там еф сто п'ятдесят, деякі Дугі, деякі Укітели, майже всі. І реально передача кольорів відрізняється від смартфонів Blackview сучасних. Так що не просто так я топлю за Blackview і за Ulefone. Оці два бренди це прям на даний момент це просто one love. Смартфон приємний, шустренький, мені подобається, реально подобається. І якщо ви хочете подивитися повний огляд, подивитися про цей дисплейчик, подивитися, як фоткає, як працює в цілому, то, звичайно ж, підпишіться на основний канал, на нього посилання є в описі. Там же є посилання на мій онлайн-магазин, де можна купити в Україні ось такі от захищені смартфони і багато-багато інших, звичайно ж. Так що підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бувайте!